Всім hello! Це моє перше відео в такому форматі, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мої новорічні подарунки. Я взагалі вважаю, що мій прояв любові достатньо меркантильний. Я люблю як і дарувати подарунки, так і їх отримувати. І для мене це дійсно важливо. Типу, через подарунки я відчуваю, що людина дійсно проявляє турботу для мене. І взагалі от подарунки, от я прям люблю подарунки, люблю дарувати безпосередньо. І по факту, ну блін, мені не обов'язково, щоб це були дуже коштовні подарунки. Наприклад, в мене є подружка Альбіна, Альбіна, привіт. І банально, вона мені колись подарувала, вона побачила, що в мене мікроволновка дуже грязна, і подарувала мені чашку для мікроволновки. Та я там опісілась від радості, тому що я зрозуміла, що людині не байдуже на мене, що вона там проявляє до мене турботу, вона от подумала, що мені треба кришка для мікроволновки, і подарувала мені її. Так само вона побачила колись, що я таскаю п'ятилітрушки води сама, типу, з магазину, таскаю, піднімаю їх на 12-й поверх, там ЖК, у мене там магазин, ну, під домом, але, типу, я ж все одно там, типу, їх несу. І вона побачила, що я таскаю воду, і подарувала мені фільтр для води. І сказала мені, що принцеси не мають тягати воду. Типу, і для мене це от дуже важливі такі дрібнички, і мені дуже приємно, коли так роблять. І я стараюсь також проявлятися через це, бо мені це приємно. Давайте приступати до новорічних подарунків. Взагалі, в мене був вішліст, в мене було, що я хочу, і багато чого буде з мого вішлісту, але багато чого не з мого вішлісту. І почнемо з першого, це кімоно, халатик, піжамка, в якій я зараз сижу, це подарунок від моїх батьків. Я дуже давно бачила його на різних UGC-креаторах, і, до речі, от трішки до SMM, да, повернемось. UGC-креатори реально круті люди. <laughs> Я їх дуже люблю, тому що через UGC-креаторів я дуже багато чого купую, дуже багато знайшла різних бізнесів, брендів і так далі, з якими я співпрацюю, у яких я купую. І я вважаю, що реально впровадження зараз UGC-креаторів, воно дуже і дуже важливо. Тому отаке шикарне кімоно я побачила у однієї дівчини і вирішила, що, типу, ну, блін, це прям мій вайб. Це прям, ну, ви бачите, це, ну, це люкс. Це люкс, я вважаю. Воно ж таке, ладно, ми підіймусь. Воно таке, типу, коротеньке. Тут іде як халатик такий. Оп, і шортики з топіком. Ну, коротше, імба. Люкс. І тканина, щоб ви розуміли, ну, воно коштує недешево, по факту. Я вважаю, що для піжами це не дешево, але, ну, типу, тканина просто, вона шикарна.
Типу, ну воно виглядає реально дуже дорого, я дуже давно його хотіла і вважаю, що це одна з найкращих моїх піжам. Другий подарунок від моєї мами. Вона знає, що я люблю, от реально. От бачите, оцей крабік, це також її подарунок. Вона в мене шарить за всі тренди. Бо, типу, щоб ви розуміли, зараз в тренді оці костюми в обліпочку, типу, комбези спортивні. Я тільки почала там шукати їх, де замовити, в мами моєї вже він був. І, типу, ну, моя мама прям, ну, типу, шарить за тренди, вона знає, що робить. Ці крабики з бабочкою. Я тільки, ну, дізналась, що це тренд, в неї вже таких три. Ну, коротше, мама шарить. І вона, крім цієї офігезної піжами, знаєте, що мені подарувала? Це мохнатки тапки. Тапки-мохнатки. Ну, типу, you know? Я вважаю, що, ну, типу, це просто офігенно. Класні тапки, мені реально вони дуже подобаються. По-перше, я думаю, що я буду їх носити не тільки вдома. Я думаю, що, типу, ну, в принципі, вони темненькі, їх можна тягати на вулицю. Типу, прикиньте, я така в таких качкадзьобах шигаляю по моєму селу в Грузії. Ну, я вважаю, це, ну, реально топ, просто топ. І вони дуже приємні, бо, типу, ну, вони дуже класні, і вони всередині такі м'якенькі. Тобто п'ятка не устає. І взагалі вони прям топчик. І так, ще один подарунок від моєї мами. Це мій улюблений наборчик Rituals. Я обожнюю цей з запахом сакури. Це прям, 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 да, прям моє. Але, якщо чесно, я хочу трішки змінити на щось інше, тому що в мене, якщо чесно, вже сакура, типу, тут мені сидить. Щось хочу якесь ще інше спробувати, але цей вже використаю, тому що, ну, він класний. Настільки, щоб у вас шкіра пахла після душу, і настільки класний скрабчик, ще треба пошукати, дівчатки. Тому, ну, реально, хто любить, щоб після душу ви пахли офігезно, прям, ну, це must have. Але я купувала такий гель також з пінкою, але чоловічий для свого хлопця. І він каже, що, типу, в нього сушиться шкіра від цього. Але, типу, я не знаю, мені наче норм, тому, <laughs> дівчатки, я буду пахнути. Люблю, до речі, Rituals. По-перше, ну, в них реально класний маркетинг, тому що ти хочеш, в принципі, Rituals так само, як Dyson, тому що він, ну, скрізь він є у всіх, і ти вже вважаєш його, типу, невід'ємною частиною luxury vibe, тому Вони молодці, я їх дуже поважаю. Далі, також, знаєте, є така реальна жертва маркетингу, і якщо там про бренд я чую не від однієї людини, а там, типу, скрізь, а ще, не дай Боже, його буде дуже важко знайти, десь, типу, наприклад, в Україні, то, ну, типу, нам он надо, от просто надо. І як ви думаєте, що це? Правильно, це вже подарунок від мого хлопця, це олійка для волосся від бренду Гізу. Можна, отак він виглядає, із запахом меду. Я також дуже давно хотіла, тому що бачила його вже вскрізь. Це також така вже невід'ємна частина luxury вайбу. І оце класно, знаєте, коли бренди продають все через приналежність до якогось стану. Бо, типу, по факту, якщо чесно, я її відкрила, понюхала, ну, не скажу, що, типу, я в екстазі диком. Для мене до сих пір не зрозуміло, якщо чесно, все ж таки, ну, в чому прикол. Але я просто щаслива, що воно в мене є, типу, воно навіть, якщо чесно, не дуже якось пахне. Ну, типу, ніяк навіть не пахне, я б сказала. Але це, типу, honey hair oil, і я така, блін, це така естетика, ну, you know? Коротше, ну, чисто люди вигрібають бренди на тому, що в них класний маркетинг. Всі, типу, рекламують, що це класно, це luxury vibe, дівчатки, тому ми, в принципі, це і купуємо. До речі, з цим брендом, який далі також я буду показувати, це також подарунок від мого хлопця. Одну частину, все нормально є. Це також подарунок від мого хлопця. І я бачила цей бренд раніше, і також безпосередньо був вплив на мене через блогерів. І прикольний такий факт. Ми з моєю сестрою Таєю ходили в ЦУМ в Києві і бачили, там є окремий стенд з цим брендом, і вона каже: а це що, бренд нашого президента? Я думаю, да. І це бренд Зелінський. І прикол в тому, що, типу, ну, ви бачите, як воно виглядає? Ну, це просто збіг обставин. Ви бачите, да, що це, типу, Зеленський і Рошен. You know? Але це прикольно. І, коротше, у мене аромат Black Vanilla, це мило ароматизоване і парфюм, мініатюрка. Я дуже скептично ставилась до цього бренду, але мені дуже подобалось оформлення, типу ця естетика ретро, там газети New York Times, для мене це така естетика. І Я дуже скептична до таких ароматів. Тобто я більше люблю аромати чистоти, свіжості, квіткові. Для мене солодкі, східні і такі важкі аромати, ну це просто не мої якось аромати. Я не дуже люблю ваніль, але насправді тут мені дуже це подобається. Я б не користувалася кожен день, типу, цим ароматом, 100% це не мій прям аромат, але робити там декілька пшиків чисто в сумочку, щоб сумочка гарно пахла, чи на одяг, або іноді на себе, такі більш на вечір. Бо це аромат Black Vanilla, прикольно. Він дорого пахне. Це, по типу, знаєте, така дорога жінка, яка виходить з Porsche, там якогось, ну, Каєна, з сумкою Біркін. Ну, така на вайбі, коротше, заряжена малишка. От. І для мене це от такий запах. Я дуже хотіла, я реально дуже хотіла, я прям, типу, я признаюсь, ребята, ну, у мене є грішок. Є грішок. І сьогодні ви його дізнаєтесь. Коротше, так, не сподіваюся, не подивляться люди, про яких я буду зараз це говорити. Я ходжу на танці тут, в Батумі, і у них всі в студії від Зелінського є мило. Воно так офігезно пахне. Це 718, якщо не помиляюсь, або 818, або 717. Він, боже, як він пахне! Типу, коли ти миєш руки, і воно з тобою півдня ще. І я просто... І такий ще, такий самий крем. І, коротше, я вам зізнаюсь, що я прийшла з маленьким пробничком. Знаєте, як для подорожі роблять баночки, і відкачала чуть-чуть крема звідти, щоб в мене був трішки цього крема ще вдома. Мені він дуже сподобався, я дуже хотіла залишити цей аромат, щоб покористуватись. Думаю, блін, якщо мені прямо сподобається, я піду собі такий візьму. Але поки все ж таки я до кінця меч з ним не зловила, для мене це важкуватий аромат, тому я поки відмовилась від покупки самого крему, бо, ну, вибачте, 3000 гривень за баночку крему, ну, це треба прям розпробувати. Але прикольно, мені дуже подобається концепція цього бренду, тому зараз в мене є парфюмчик і мило. І буду користуватися і вже вирішувати, чи залишусь я з цим брендом, чи все ж таки це просто був маркетинг для мене. Так, наступний подарунок це від моєї сестри Таї.
І він пов'язаний з тим, я їй скинула цей подарунок, тому що я знала, що мені він точно сподобається, і я його дуже хочу. Коротше, розказую, я вже 1,5 місяці сижу без <laughs> цукру. Тобто я не вживаю саме цукор в дешевий цукор, я його так називаю. По типу там шоколадки, звичайні дешеві, там печиво. Коротше, всі десерти, де я не знаю, що там в складі, і в магазині солодощі також, типу, я не вживаю, де є цукор, де написано, що там є цукор. От. І взагалі стараюсь не їсти цукор. І це тут у нас також в Грузії, в Батумі, є магазинчик Меланхолія, він називається, і вони, це кондитерська по типу, і вони роблять солодощі без цукру і без глютену. По типу, в них власне виробництво, і там дуже смачно. Я там іноді брала десерти, мені було дуже важко одразу отак відмовитись від солодкого, типу, мене зривало по жорсткому. Це, знаєте, якщо хтось колись кидав курити, оце такий стан. Типу, <laughs> ти не знаєте, це ти як не наркоман лізеш на стінку. А я не знаю, таке можна казати в Ютубі чи ні, ну, типу, це отакий стан. І ну, ти ще внутрішньо, напевно, себе накручуєш. І я спробувала перейти на ці десерти, типу, вживати мінімально, скільки я можу, але ну, якщо вже мені погано, я можу спокійно туди піти і взяти собі цей десерт. І оця кав'ярня, вона дуже класна. І цей наборчик якраз з корисними солодощами. І зараз вам покажу, що там було. Але там, типу, вже там майже нічого немає, тому що, ну, воно реально дуже смачно. Це пуста коробочка. Тут був натуральний трюфель, трюфельні цукерки, не гріб, трюфельні цукерки. І це було дуже смачно. Я не можу, знаєте, ні з яким смаком порівняти смак натуральних солодощів, але я знаю точно, що в Новий рік я вирішила собі дозволити все, типу, що я колись їла, що я хочу. Я вирішила дозволити собі все скуштувати. І я скуштувала Мілку. І зрозуміла, що це просто шлак. Боже, воно ніяке, воно таке порошкове, несмачне. Типу, я в шоці була насправді, бо для мене, типу, Мілка це була, типу, одна з найкращих шоколадок, але я думаю, що вони, в принципі, спортились. А ще зараз ще гірше після того, як я їла або натуральне, або взагалі не їла цукор. І для мене Мілка стала прям, ну, дівчатки, Отакий тут є Дід Мороз. Отакий Дедушка Мороз тут шоколадний. Це з натурального шоколаду. Вони показують всі процеси також себе на інстаграм-сторінці. І, до речі, чому, да, для бізнесів важливо вести інстаграм? Тому що я, як споживач, можу впевнитись, да, що всі процеси проходять отак, а не це тільки казочки та балачки. Тому Це must have, і це реально дуже продає. Тому весь шоколад в них натуральний, без цукру, якщо там щось всередині є. Він реально дуже смачний і в мільйон разів краще, ніж шоколад з магазину. От моя просто щира рекомендація. Пробуйте колись замовити хендмейд шоколад. Він дуже класний, типу мені прям дуже подобається. Може комусь, да, буде не його, це нормально також, типу, як хто не звик, але для мене він дуже і дуже смачний. І була ще тут шоколадка, але вона вже зараз в холодильнику. Це просто звичайна плитка шоколаду, чорна, і вона, знаєте, таким з присмаком для мене фініку була. І, ну, реально дуже смачна, у мене питань ніяких до цього нема. Так, ще тут в цьому наборчику є какао. Я вам його зараз поближче покажу. І по типу, бачите, тут він прям гранульований такий, і ви бачите гранульовки. І зараз, якщо я його потримаю, він почне танути. Це дуже прикольно, тому що, ну, типу, я його просто потримала, а він вже починає танути. Тому що це реально перемелені какао-боби. О. Типу, ну, дуже прикольно. Тут в складі какао-боби Перу, кокосовий цукор, какао-масло, бурий рис. Не знаю, до речі, <laughs> на що тут бурий рис, може хтось знає, типу, напишіть, мені цікаво, на що тут бурий рис, какао і орех кешю. Горіх, вибачте. <laughs> Горіх. Я вже куштувала, мені сподобалось, але я б назвала це більше, знаєте, не какао стандартне, яке ми звикли, це от більше до гарячого шоколаду. І тут ще була паста арахісова, і це отакий подарунок від моєї сестри. Я кайфую. Це все не дешево коштує, тому що <laughs> бути здоровим нинче дорого, дівчатки. Це реально, я просто похарчувавшись правильно, зрозуміла, що у багатих свої причуди. Це реально прикольно. Я просто зараз відчуваю по організму, харчуючись правильно, я відчуваю, що мені легше жити. Ну, не знаю, у мене більше енергії, я себе краще відчуваю, легко. То знаєте, коли ви об'їстесь, то ви так лежите, і у вас не енергії, нічого, ви нічого не хочете робити. А коли от ти їш порційно, в тебе нема перекусів. До речі, про перекуси я думала, що по типу перекусувати можна. Типу, головне не їсти після шостої. От не знаю, у мене був такий стереотип, що типу можна їсти скільки ти хочеш, але їсти до шостої. Після шостої ти просто не їш і все ок. Але насправді оце до шостої, що ти їш типу з перекусами, то це дуже багато по факту виявляється в кінці. І просто твій організм, він не встигає впасти в цей голод, да? Він не голодніє, і по факту ти не худнеш.
Ну, це був просто мій інсайт. Останній подарунок від моєї мами. Я взагалі спочатку не зрозуміла, що вона мені це подарувала. Я думала, що це якась дошка, але це, коротше, ви <laughs> не побачите, тому що вона прозора, але це така дошка а-ля карта бажань. Тут треба кріпити свої мрії, тут також на паперці намальовані різні мрії, і ти можеш в коло мрій кріпити свої мрії і так складати свою карту бажань. Тут ще є колесо життя, тут треба, коротше, про це все прочитати. Я, якщо чесно, не сильно езотерик і шарю, але якщо, думаю, прочитати, буде прикольно. Мені, типу, подобається така тема. Я люблю візуалізувати, це має бути. Але головне діяти ще, крім візуалізації. Тому, насправді, прикольний подарунок. Я дуже хочу це зробити. Можливо, також зроблю окреме відео, як це роблю. От, тут є ще звички, по типу як трекер звичок. Сподіваюся, вам якось буде видно. О, отак. Тут є трекер звичок, тобто можна відмічати. Там є до цього ще отакий маркер. Бо типу ти тут можеш щось писати, малювати маркером, потім стирати це все. Ну, коротше, прикольно. Щось натхнення, план на місяць. Дуже класно. Типу, я ж казала, що моя мама, ну, тупо шарить. От шарить, що дарувати, і шарить у всіх трендах. Ну, свята жінка просто, я її обожнюю. От, тому такі новорічні подарунки в мене. Плюс, звичайно, від мого хлопця я ще розказувала в інстаграмі, що був подарунок, це навчання по блогінгу, по особистому бренду та монетизації себе. Я обрала менторство у моєї знайомої один на один за 3000 доларів. І буду вчитися 2 місяці плідно поглиблювати свої знання. Для мене це важливий насправді крок, тому що це таке моє перше велике прям навчання. Попереднє навчання велике я купувала, коштувало 1000 доларів. І це вже буде подорожче, але я сподіваюся, і я, напевно, впевнена, що це буде реально класний досвід, який дасть мені великий поштовх, по-перше, і, по-друге, багато знань нових, інсайтів, і плюс знайомство дійсно, тому що це також дуже-дуже важливо. От. Тому такий був в мене Новий рік, такі в мене новорічні подарунки. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мене на YouTube <laughs> і напишіть коментарі взагалі, що подарували вам, чи важливі для вас подарунки на Новий рік, чи взагалі на будь-яке свято. От, всіх цьом, всіх з Новим роком, всіх люблю!